Очень сложно.
8 годин вечора. Класно з такими співпрацювати.
Может, срачу брать?
Ми відзнімемо Reels.
Я б взяла.
Сладусько! Що коїться? Як це жахливо виглядає? Як завжди, по традиції. Просто подивіться, яку величезну сумку я тягну. Це все на зйомку. Я спочатку буду їхати до візажиста, ми відзнімемо Reels, потім я їду в студію, але спочатку я йду на пошту, вона тут біля мого дому. Це потрібно ось це перемити та покласти в водичку, щоб воно там полежало. Ось ці ягодки потрібно з'їсти за декілька днів, тому що лохина, наприклад, вона вже через 3 дні стає такою м'якою і не дуже смачною. Прийшли мої БАДи. Просто подивіться, яка їх кількість. Зараз буду варити хлопцю макарони і запікаю курочку. Та також зроблю йому салатик. Та ось тут є ягодки. Який смачний в мене обід.
На, Кира.
І гранулка, которую вы любите.
Ешь, кушай.
<laughs> Да, это все вам.
Ешь.
Только не за раз. На сніданок у мене сьогодні 2 яйця, теплий помідор, листя салату, авокадо, огірок та зелень. Я побачила в тіктоці дівчину, де вона використовувала спрей для об'єму. Його потрібно пшикати в коріння. І я ще не дуже багато пшикала, але просто дивіться, що вони ось так класно лягають. І, в принципі, мені дуже подобається, тому що я робила укладку, знаєте коли? 5 годин тому. І в мене вона досі тримається.
У Кикиры хороший поводок такой.
Угу.
Удобный очень. Все.
Я замовила собі нову піжамку. Це від Hugby. І, до речі, вона дуже-дуже така приємна на дотик. Пам'ятаєте, в мене була інша піжамка, яку я нещодавно брала. Від Pajamas. Ми разом робили з вами розпаковку. Так що я вам хочу сказати, в мене вже через тиждень почали вилазити нитки. Це по-перше, позаду ось тут я можу вам показати зараз. Я вже її зашила, дивіться.
Ну, в мене це трапилось через тиждень. Ну, просто. Піжама коштує 1700, щось до 2000 гривень. Я ще розумію, що така, знаєте, якість, що вона буде швидко розтягуватись, та її потрібно прати не більше, ніж 30 градусів. Взагалі краще 20. Шорти в мене, щоб ви розуміли, дівчатка, я вам ось так покажу, ось тут. Це саме малесенький розмір, який тільки був. І він на мене трохи завеликий, тому що тут резинка взагалі, знаєте, вона не тримає форму, тобто вона є, але вона взагалі не плотнесенька. І зараз мене, напевно, дівчатка зрозуміють, але на ось цьому місці все постійно тягнеться. Ви ось ходите, наприклад, і просто подивіться, як це жахливо виглядає. Ну, типу, блін. <laughs> Я дико вибачаюсь, але щоб воно стало нормальної форми, її потрібно прати тоді кожен день. Ну, якість тут, принаймні, набагато краще. Тут така плотнесенька тканина. Ось, бачите? Шовчик дуже гарно прошитий. І мені дуже подобається топ, тому що він не передавлює ніде. Дуже класно сів. Да, Джесі? Ось так. До речі, я вімкнула робота-пилососа, просто подивіться, скільки на ньому пилюки. Це просто треш. Перший поверх, я не знаю, просто, ну, в нас ще дві собаки, я хочу вам просто показати, скільки він назбирав шерсті з інших кімнат. Просто. Кайф. Я таку саму кількість шерсті вже викинула. Блін, я нафарбувалась, напевно, реально за 7 хвилин, рахуючи зі стрілками, тому що я дуже поспішала і, блін, знаєте, ось завжди так, коли кудись поспішаєш, в тебе виходить щось дуже класне. А коли ти намагаєшся, стараєшся, то щось не дуже. Але мені дуже подобається. Придбала собачкам ось такі іграшки, вони зі смаком м'яса. Дуже цікаво, як вони будуть реагувати. Що? Що?
Привет!
Я не знаю, почему я еще не там. И Сен-Бернард это профессиональные, кстати. Это именно профессиональное для выставочных собак. Вот этими шампунями моют.
Прикольно.
Dasha, главное не забыть.
Давай, зараз будемо брати фреш, щоб самим не робити. Воно тут їх розрізає навпіл і потім йде сок. Сік.
На мою полку кинь. Баффи мы кормим таким кормом для белых собачек, чтобы слезки не текли. Это стартер, это первый корм после молочка. Только ее надо расчесать и умыть, и вытереть ей глазки. Мы не переводили ее ни на какой корм. На этом корме она была и у заводчиков. Я еще думала о фармине, чтобы перевести ее на этот корм, но ветеринар сказала, что тот, которым кормила заводчица и кормим мы, Nature Protection, он хороший и он менее жирный, чем фармина. И он, по-моему, на ягненке или что-то такое, а этот на рыбе с креветкой. Мамина.
Покормили, нагодували. Так, ми брали сік, ви знаєте, дуже, до речі, смачний, але дуже солодкий. Мені здається, що сюди додають цукор.
Благо, пеленка чистая.
Да.
Ой, вот это очень пигментированно.
Это ламель.
А как вообще ими пользоваться?
Его вообще очень чуть-чуть надо, совсем. Сколько ты выдавила?
Я с крышечки. А ты им не пользовалась?
Нет, я взяла себе персиковое.
Бля, трешкой быть тут на утреннике.
<laughs> Вообще я растушевываю этим спонжем.
Вот это прикольно.
Да, это Вера. Обалденный цвет, как контур.
А это Рита. Баффи!
Величезна черешня. Прям ого-го. Подивіться, що з моїм волоссям після басейну, якщо його не вкладати. Зараз ми будемо готувати дуже смачний сніданок.
Даш, может, срач убрать? Давай уберем.
Это
Не надо real life. У меня это не...
Прибирання спочатку.
Она еще не понимает.
Сладусько!
Кстати, говорят, что лучше так Третьякова, да, хвалит желтую вообще.
Да, желтую. Да, у меня желтой нет, по-моему.
Ну, в бьюти-руме купить надо.
Да. І Давіну. Ось такий сніданочок, сільодочка, помідор, оселедець, помідорчики, хумус на бездрожжевому хлібі, кріп, яйце, мигдаль і зеленюшечка, і шматочок тушканчика.
Оселедець.
Я нафарбувалась. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Просто нереально. Мені здається, блін, я користуюсь, для мене це найкращі продукти для створення макіяжу. Зараз вам покажу. Палетку від Віри я не користувалась, мені потрібно було просто дзеркало. Тут мені вислали ось такий тональний, це CC, до речі, прикольний. Також класно перекрив ось цей консілер. Мені дуже подобається бронзер від Sinart. Він підходить навіть блондинкам, просто він універсальний. Класно, дуже прям вау, мені дуже подобається. Туш від Maybelline нова, яку мені надсилали подарунком. Від Пастель олівець 205 на губах, але ще в мене на губах ось цей від Vera Beauty. Dusty Rose – це універсальний стік, який я використовую як тіні і рум'яна. До речі, я їм також нафарбувала і тіні, і рум'яна, і на носик, і губи з олівцем. Обов'язково мій улюблений хайлайтер від Dior просто робить обличчя максимально сяючим. Використала ось цей контуринг. Також від Sinart трішечки підфарбувала бровки. Та в мене був гель від Elan Pro. Та це все, мені здається, я більше нічого не використовувала. Ось так зараз виглядає моє місце. <laughs> Щоб ви розуміли, ось тут я сижу, ось тут штатив, щоб себе бачила дзеркало. Скажи, як класно наблюдати за тим, хто працює, так? Ми зараз будемо їхати вечеряти в заклад з цією бузькою. Яка, до речі, класна футболка. Це Марімакс. Прям вау. Життя з собакою. Be like.
Пелюшки ось з собою.
Пелюшка, пелюшка, <laughs> пелюшка, водичка.
І наші кеди однакові.
И Баффи.
І ми зробили собі, я зробила собі гульку, а Ріта зробила собі хвіст.
Хвіст.
Ось так. Ми приїхали, зараз підемо в долар. Рітулік. Красотка. Шулік.
Но мне сегодня не нравится, как я хвост сделала. Очень сложно.
А почему?
Минут 30, во-первых, его делать.
Да?
Паспортов еще. Или фотошоп.
А Рітузік замовила ось таку гречку.
Ритуля.
Для мене це Рітузік.
Красотуля.
Бафі.
Что только поела?
Бафі. Вона мене гризе за джинси. <laughs> Зараз виходжу за посилочками. Мене не випускає. Ріта сьогодні йде в Балмі підстригати кінчики, манікюр. Та я хотіла записатись на педикюр, але немає місць. Мені за сьогодні потрібно встигнути зробити 5 відео. І завтра ще 3. Приїхала, блін, відпочити. Тому... Бафі, що це таке? Відпусти мої джинси. Потім забрати білизну мені прийшла. Дві. Для зйомки одна, а другу я замовила. І працювати. Мені потрібно багато чого відзняти. Більшість це не одяг, а саме масочки для обличчя, якісь засоби. Медіпіл мені прислали на зйомочку. Медіпіл та Апоте, вони офіційні представники у нас в Україні. Ось так от. І класно з такими співпрацювати. Так, я пошла, ключі возьму.
Давай быстрее, потому что и мне скучно будет завтра.
Давай, сейчас приду. Так, в мене тут ось такі посилочки. Раз. Закриваємо. І два. Ми приїхали в Балмі. Ріта буде підстригати волосся. Мені принесли каву, я обираю американо. Ну, я вважаю, ви розумієте, чому. Ріта вже підстригла свої кінчики, дуже гарно вийшло. І зараз, як завжди, по традиції, ми направляємось в Beauty Room. Я дуже хочу придбати собі Davines, бо мій вже закінчився, напевно, 100 років тому.
Мені сподобалось. Що ти будеш? Прикольно. Блін, я дуже хочу.
Возьми.
Взять?
Я взяла.
Я хочу взяти. Боже, це просто дівочий рай, мені здається, дівчатка. Ріта взяла собі ось цю серію спробувати. Теж таку косметичку, яку можна юзати як сумочку, нам дуже сподобалась. Та я взяла те ж саме, тільки ой, серію, тому що дуже-дуже її обожнюю. Була така сама, але коричнева, тканева, типу джинс. Потім була помаранчева, потім була сіра, але більше, та зелена, чи якась така. Просто подивіться, що коїться в кімнаті. Це просто треш, трешняк, враховуючи те, що я ось ці посилки, коробки деякі вже викинула. Це Ойшо. Але, напевно, я все-таки піду засмагати в леопардовому через те, що я взагалі біла, як сметана. <laughs> Заходимо в кав'ярню біля нашого дому. Будемо щось брати собі смачненьке. Всім добрий день, добрий раночок. Я вже відзняла 4 відоси, ще декілька відзняла вчора, але просто не встигла змонтувати, тому що вибрала піти на басейн, так як ну, засмагати хочеться, хочеться відпочивати, не постійно бути в роботі. Ріта поїхала на манікюр та по справах. Я попросила її також забрати мої стаканчики нові для напоїв, не тільки для кави, для коктейльчиків якісь. Я просто замовляла на нову пошту, а не в поштомат через те, щоб з ними було все гуд, вони не тріснули ніде, щоб можна було одразу повернути, а не ось це, витрачати свій час. Тобто в поштоматі ви ж забираєте вже, і вам потрібно оплатити повністю. Тому Ріта трішки напрягла заїхати на пошту, тому що вона якраз в місто виїжджала, а я працювала в цей час. Нагодувала цю малесеньку булочку нашу. Та зараз, напевно, підемо ще на пляжик, ну, басейн, позасмагати, покупатись, тому що завтра я вже буду їхати додому. Зайшли ще в АТБ, взяли трохи лохини і потрібно ягодки замочувати ось так. Взагалі-то краще ще додавати соду, та щоб воно хвилину ось так 20 постояло та прополоснути. Ріта забрала з нової пошти посилочку. Ось ця бутилочка, до речі, мені її поклали в подарунок. Тут стакани, про які я вам казала. Просто подивіться, які вони класні та естетичні. Вже йде така кришечка, стакан та трубочка. Блін, прикольно, мені подобається, взяла одразу два. Рішила зайти взяти морозиво. Кажуть, що от воно дуже-дуже смачне. Ось так вони виглядають. Дуже прикольні.
Баффі! Не встигла я приїхати додому, я вже заскочила на нову пошту. Дівчатка мені поклали ось цей пробничок, коли я купляла косметичку в Beauty Room та купляла там Davines. І це олійка для тіла, вона дуже так незвично пахне якимось спеціями. Блін, дуже прикольний аромат, такий, знаєте, більш осінній, я б сказала. Але запах просто неймовірний. І, до речі, сказали, що буде триматися добу на тілі. Мені дуже подобається, не знаю, мені вони дуже схожі на Maison Margiela для затишної якоїсь такої атмосферки. Це прям вау і топ. Мені здається, це прям осінній-осінній такий аромат. І, до речі, дуже класно зволожує. Просто подивіться на мою ногу. Я прям в захваті. Кіра. Зараз вже попрацювала та буду виходити зустрічатися з подругою. А вже давно не бачились. Зазвичай вона теж працює часто, тому ось так от.